Давній ворог людства – туберкульоз, хвороба, яка може зруйнувати життя. У місті Віґо на півночі Іспанії науковці розробляють нову вакцину, що зможе попередити захворювання.
Tenía dos opciones, una, quedar ingresado y que nadie podía entrar más que con una mascarilla cuando yo estuviese dentro de esa habitación, o eh, cuidarme en mi casa supervisándome diariamente en la medicación aquí, tomándola delante de una enfermera.
Коли мені поставили діагноз туберкульоз, варіантів було два – залишитись у лікарні, де ніхто не зміг би навідатись до мене без захисної маски, або ж жити вдома, але приходити до лікарні щодня на щеплення під наглядом медсестри та за двадцятьма пігулками.
Y yo opté por esta segunda, segunda opción.
Я обрав другий варіант.
Si tenía que, por alguna razón, entrar en algún local o comprar pan o hacer algo de vida diaria, lo que tenía que era ponerme la mascarilla para poder entrar en esos locales.
Проте, навіть виходячи з дому за хлібом, я завжди мусив вдягати маску.
Завдяки ранньому діагнозу за два роки Альфредо вилікувався від хвороби, яка щороку забирає півтора мільйони життів. Близько ста тисяч діагнозів ставлять в Європі щороку.
Y se van produciendo como agujeros, ¿eh? Hasta formar una especie de queso de gruyere en el, en el pulmón.
Через хворобу у легенях з'являються дірочки, як у швейцарському сирі.
Y una vez que se ha establecido el bacilo en el pulmón, a través de la sangre se puede transmitir a cualquier otro órgano, el cerebro, los huesos, eh, en cualquier, en cualquier sitio que esté irrigado.
Щойно туберкульозна бацила влаштовується у легенях, звідти вона може потрапити й до інших органів людини. До мозку, кісток, до будь-якого органу, що підживлюється кров'ю.
У цій лабораторії науковці пілотного проекту Євросоюзу намагаються знайти відповіді на складні запитання, які перед людським організмом ставить хвороба. Їхні зусилля не минають марно.
Cuando yo estudiaba medicina, yo acabé en el año ochenta y dos, se hablaba de la erradicación de la tuberculosis en el año dos mil, de la Organización Mundial de la Salud.
Коли я навчався на медфакультеті у вісімдесятих роках, Всесвітня організація з охорони здоров'я запевняла, що хворобу вдасться викорінити до двохтисячного року.
Ahora, la Organización Mundial de la Salud, Stop T B, habla de erradicación de la tuberculosis en el año dos mil cincuenta.
Сьогодні кажуть, що це відбудеться не раніше дві тисячі п'ятдесятого. На мою думку, побороти хворобу стане можливим лише за наявності засобів швидкої діагностики, дієвіших ліків, а також профілактичної вакцини.
Y esta erradicación va a ser solamente posible si existen nuevos diagnósticos más rápidos, nuevos fármacos que estamos perdiendo contra la tuberculosis porque aparecen cepas resistentes y también nuevas vacunas.
У вмісті так званої вакцини кандидата, яку розробляють у цій іспанській лабораторії, є мікродоза послабленої бактерії збудника хвороби. Те, що відрізняє майбутню вакцину від існуючої, відомої під абревіатурою Б Ц Ж, нова технологія виробництва.
El cultivo de micobacterias a nivel industrial es complejo porque se trata de un microorganismo de crecimiento muy lento.
Виростити мікробактерію у промислових умовах досить складно. Йдеться про організм, який розвивається вкрай повільно.
Para alcanzar el crecimiento óptimo hay que esperar entre uno y dos meses.
Нам доводиться чекати від одного до двох місяців до того, як з нею можна працювати.
Por otro lado, estamos hablando de una vacuna viva.
Мова йде про так звану живу вакцину.
En su mecanismo de acción es fundamental la viabilidad y eh, la estabilidad de la vacuna es un tema, es un aspecto crítico en la, en la fabricación.
Аби вона дійсно була ефективною, ми маємо бути впевненими, що вона не втратить стійкості та надійності протягом процесу виробництва.
Тим часом в іншій частині Європи, у швейцарській Лозанні, розпочалась перша фаза випробовувань вакцини на волонтерах. Насамперед лікарі та науковці прагнуть переконатися у її безпечності. Також вони намагаються зрозуміти, чи дійсно вона стимулюватиме утворення антитіл.
Si, dans cette phase-là, on peut déjà démontrer que ces molécules de protection sont présentes, on pourra penser que lorsqu'on se trouvera sur le terrain avec des patients qui pourront éventuellement être contaminés par la tuberculose, que ceux qui ont produit de telles molécules seront peut-être mieux protégés que d'autres.
Було б чудово, якби вже на початковій стадії клінічних тестів ми продемонстрували, що захисні молекули дійсно є в організмах волонтерів. Це означатиме, що справжні пацієнти будуть захищені завдяки цим молекулам. Проте усе це потрібно перевірити.
Ce sera à vérifier.
Якщо усі необхідні фази клінічних тестів завершаться успіхом, науковці сподіваються, що на промислове виготовлення вакцини можна розраховувати вже через десять років.